Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про ту небезпеку, яка очікує на абсолютно всіх українців, можливо, вже навіть з травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде стосуватися банківських переказів. У нас є вже про це багато інформації, і її стає ще більше. Це по-перше. По-друге, дуже багато різного лайна вливається українцям у вуха, і це вже, як на мене, просто звичайна, нічим не прикрита пропаганда. І це ми також будемо сьогодні розбирати. А також ще декілька дуже цікавих новин. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас за постійну підтримку. Е, також, друзі, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео. Переходьте до Telegram-каналу, знаходьте роботу своєї мрії. Отже, почнемо ми з заяви Ніни Южаніної на ефірі одного з телеканалів Новини Лайв. Давайте послухаємо її, бо вона говорить саме про ті податкові норми, які вже існують, які люди порушують, і людям про це ніхто не говорить. І в цьому є дуже велика проблема.
По- По-перше, в нас велика кількість людей, які не знають цих всіх податкових правил і норм, і не знають, що якщо в тебе є хоча б одна копійка доходів, яку ти отримав на свій рахунок, і яка не оподаткована у джерела виплати, ти маєш подавати річну декларацію і з першої гривні сплачувати податок.
І це, ця норма вже є. Ми з вами говорили в окремому відео про те, що е, головна проблема в тому, так, е, що ці норми вже діють. А це означає, що українці можуть покарати, якщо податкова отримає доступ до банківської таємниці, а скоріш за все вона це зробить, то зможуть покарати і за ті перекази, які були вами зроблені і е, місяць назад, і рік назад, і так далі. Е, і ті коментатори, які пишуть, що закон зворотньої сили немає, я з вами цілком і повністю згоден. Але ви думаєте, що це мають ввести якісь нові норми і після того будуть всіх карати. Ні, ці норми вже діють, просто ніхто їх людям не роз'яснював, і податкова також цим особо там не займалася. Тому покарати зможуть абсолютно всіх, хто вже отримує кошти на свої банківські картки і їх не оподатковує, бо в нас люди цього просто-напросто не знають. Але чи можна тут винити людей? Я вважаю, що ні. Бо, знаєте, робити методички по тому, як захищатися від радіації, в нас це роблять за три секунди. А коли треба зробити точно таку саму інфографіку, щоб пояснити людям, як працює в нас податкове законодавство і за що вони можуть бути покарані, цього немає. Знаєте чому? Бо це дуже зручно. Бо потім, якщо людина не знає, це не звільняє її від відповідальності. І методичку по тому, як захищатись від ядерної катастрофи, в нас роблять за дві секунди, бо на цьому грошей не заробиш, а на е, роз'ясненні там податкового законодавства Держава цим не париться, бо простіше буде просто покарати шалену кількість людей і обкласти всіх штрафами. От і все, все дуже просто.
Хто про це знає? Ніхто. Чому ж вони зараз взялися за розкриття інформації з усіх інтернет-площадок, де люди можуть продавати, подавати заяви, мати е, успішні продажі? Чому ми зараз говоримо про розкриття інформації міжнародних е, компаній, які, на, які працюють через систему надання послуг людям таксі, доставка їжі і всього іншого?
По суті. Детінізація.
Детінізація, але це, це детінізація чого? Ці люди і так легально працюють, я вже говорила. Хай хтось попробує, зареєструється і попробує надавати між роботою послуги таксі, щоб підзаробити, чи доставки їжі. Ви подивіться, скільки молодих людей намагаються заробити офіційно копійку.
Це велике.
То ми тут іще поставимо е, крапку, щоб навіть тут люди не змогли собі хоча б е, перебитися, там, досягти якихось доходів незначних.
Більше відео дивіться.
І от, власне, в цьому то і вся проблема. І знаєте, в чому прикол? Що в нас в Україні мільярдні схеми відкатів і мільярдні схеми відмивання бабла, наприклад, на нашій митниці, через яку просто хто має більше грошей, може заплатити і так по своїм зв'язкам, і може ввести в Україну товари без мита і заробляти потім надприбутки. Але е, всі в нас претензії до таксистів, до доставщиків Глово і до всіх, хто намагається якось вижити. І знаєте, що найгірше? Найгірше те, що є шалена кількість українців, звичайних, які не мають там ніякої влади, які цю херню підтримують. Які підтримують те, що з депутатами треба розбиратися із їх корупцією після війни, бо в нас не на часі. З корупцією на митниці треба розбиратись після війни, бо це не на часі. А таксистів і доставщиків Глово і ФОПів українських треба натягувати вже просто зараз, бо це в нас якраз таки на часі, бо в нас війна і країні треба гроші. Де тут логіка? Її насправді немає. І найгірше те, що шалена кількість людей підтримують. Підтримують такі дії влади. Дії влади по обмеженню е, якогось простору для звичайних пересічних українців, і при цьому цілковита і необмежена влада і доступ для наших чиновників, які ще й розказують, що всі кляті ухилянти, всіх треба відправити на фронт, а якщо ви не хочете йти на фронт, значить ви не українець. Е, тому таке от. І от є в нас Кулеба, наприклад, який був міністром закордонних справ і казав, що якщо Україні ніхто не буде допомагати зброєю, то українці підуть воювати лопатами. Зброю нам надають, тобто йому не треба було воювати саме лопатами, він би міг воювати зброєю, але бачимо, що колишній міністр не спішить, зате він не вилазить зі студій. І знаєте, можна, бо дуже багато мені також пишуть, що ти от теж не воюєш. Я не воюю, але я не розказую оцей популізм і не закликаю нікого, не розказую, що треба всіх відправити на фронт.
Розумієте, в чому різниця? Що нафронтники самі туди не йдуть, а направляють тут других людей. І до Кулеби, власне, претензія саме з цього приводу. І давайте послухаємо, що він говорить. Бо він починає нам розказувати зараз про дезінформацію.
Ну а під час самої війни, безумовно, найбільш вдалим, вдалою російською дезінформацією була історія про те, що Україна могла зупинити війну на початку вторгнення, але злий Борис Джонсон зірвав перемовини в Істамбулі і змусив, значить, Зеленського воювати до останнього українця. Я мушу визнати, що ця історія розлетілася по всьому світові і сильно вкорінилася, і з нею треба дуже багато працювати.
Проблема в тому, що з цією історією, в принципі, ніхто не працював і не збирався працювати. Її вважали взагалі якоюсь неважливою. А зараз, знаєте, вже, коли пройшло вже декілька років, вже сидіти і розказувати, що це там дезінформація чи ні, знаєте, має бути е, якісь е, кампанії, направлені на протидію цій дезінформації. А наш Це Пе Де займається незрозуміло чим. От. І Кулеба зараз сидить і розказує, що це була дезінформація. Ну, типу, можна було надати якісь, я не знаю, докази, роз'яснити ситуацію в кінці кінців і так далі. І таких питань, насправді, які залишаються за полем зору наших можновладців, їх дуже багато. Їх дуже багато. Далі, наступне. Кулеба починає критикувати Трампа, говорить про те, що в постах Трампа зрозуміло, що він Україну не любить, і європейців він не любить. Путін і Трамп ментально тягнуться один до одного. Отак от говорить Кулеба. Що я можу сказати з цього приводу? В мене вже от від перших днів там президентства Трампа складається враження, що він не любить брехунів і корупціонерів, які в воюючій країні намагаються красти гроші, будувати бізнес і забезпечувати свої сім'ї, свої родини цілі на десять поколінь вперед. От мені здається, що Трамп більше оце недолюблює, а не Україну. Так? Бо жодного кривого слова про Україну від Трампа чути не було. Все, що було е, негативне сказано е, в сторону, м, взагалі, в сторону українського інфопростору, все стосувалося, все до єдиної заяви, стосувалося конкретних політиків, конкретних чиновників, а ніяк не України. Жодного поганого слова Трамп про Україну не сказав. Про Україну і про український народ. Якщо хтось бачить хоч одну заяву, то можете написати, де її можна знайти. Бо я, моніторячи все, що говорить Трамп, жодної заяви негативної в сторону українського народу та е, Республіки Україна не чув.
І тут, в цьому контексті також, друзі, не варто ототожнювати владу з народом або владу з державою, бо влада не дорівнює народ і влада не дорівнює держава. Влада – це щось тимчасове. Воно може бути хороше, воно може погане, і воно, знаєте, має змінюватись. А все інше – це зовсім інші речі. І дуже... От в Росії бачимо, що в Росії ототожнили владу, тобто Путіна і його команду, з всією Росією. Ми бачимо, що з цього вийшло. І такого в жодному випадку не можна допустити в Україні. От і все. Далі. Костенко починає, я не знаю, це в Костенка вже друга заява за декілька днів, яка йде всупереч офіційній лінії нашої влади, хоча він сам являється провладним. На інтерв'ю «Українській правді» він сказав одну дуже цікаву річ про кількість загиблих росіян. Давайте послухаємо.
Ну і за свій там той успіх, який вона змогла реалізувати, Росія віддала мільйон людей. Тільки двохсотими, наскільки ми розуміємо, десь от в найближчі тижні мав бути вже, вони мали перейти цю позначку в мільйон е, втрат.
Ну, якщо ми говоримо тільки двохсотими, там я не думаю, що там є мільйон, але якщо говорити, то в безповоротних, то я думаю, там більше ніж п'ятсот тисяч буде. Це, ну, вбиті і поранені, так, ну, безповоротні, які вже не зможуть повернутися на поле бою.
Ну і за свій.
Цікаво, дуже такий коротенький фрагмент, але бачимо, ну, фактично Костенко зараз пішов всупереч офіційній інформації Генерального штабу і сказав речі, які, напевне, говорити не мав. І в мене лише одне питання, бо він вже також критикував всі ті гарантії безпеки, які Зеленський минулого року їздив по всьому світу, підписував з мільйоном країн. І Костенко говорив також про те, що ці заяви ніхрена не варті. Якщо він їздив і показував це як шалену просто перемогу перед самітами миру і так далі, які також виявились абсолютно нікчемними, ці саміти, то, ну, якби Костенко це все розкритикував і просто задавав одне дуже коротке питання. Що з тими гарантіями безпеки? Іде в розріз з офіційною лінією української влади, хоча він сам частиною цієї влади являється. Напишіть в коментарі, чому взагалі так відбувається. Далі. Наступне. У нас є ще три заяви. Перша від Миколи Друзенка. Микола його, здається, звати. Він керівник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Давайте послухаємо. Він говорить про Т Ц К і про цінники.
Це головний шашель, бо одні воюють ті, хто воюють на фронті, а інші рекетують е, бізнес, рекетують приватних осіб. Вийти з бусика тисяча, вийти з Т Ц К дві тисячі, там, до п'яти тисяч, солдата купіть спортика п'ять тисяч. Тобто продається все. Полоненого в десять тисяч. Тобто тут все комерціалізувалось. Коли ви знаєте підноготну, це просто жах. Це раби. Тобто ти попав в Т Ц К, тобто якщо ти в хорошій формі, то п'ятерку треба занести, щоб тебе викупити в свій підрозділ. Отак проходить мобілізація, щоб ви розуміли. Тобто, причому, якщо ти в поганому стані, значить ти коштуєш дешевше. І тільки там п'ятдесят плюс, які ледве ходять, то вони вже йдуть в нагрузку. Який це головний шаг?
Цікава дуже інформація. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І далі є в нас ще два, дві заяви. Я це називаю залити повні вуха лайна українцям. І саме от все те, що ви зараз будете чути, я це вважаю чистою, нічим не прихованою, не прикритою пропагандою. Давайте будемо слухати. Перший – це Євген Карась, який являється експертом і військовослужбовцем якогось десь там підрозділу. Давайте послухаємо.
В Варшаву ти хочеш попасти, щоб такі, боже, в памперсі через Тису, щоб портки слітали об колючу проволоку і такі от нарешті сапать полуниці, нарешті получать лящей, короче, від поляків, тому що що ти тут бидло втекло, перелякалося. Не Варшава.
Щось навалює. От бачите, це е, приблизно так бачить Євген Карась. Я думаю, не тільки він, українців, які проживають за кордоном. І це більше викликає насправді сміх, чим е, щось там серйозне. Але розуміємо, що це пропаганда направлена на те, що добре в Україні з ТЦКшниками, які можуть вас зловити, а потім, як каже Друдзенко, е, вимагати з вас гроші за те, щоб вас звідти випустити. Але знову ж таки, в Польщі буде дуже погано. Далі. Наступна – це медикиня евакуації Софія Янчевська. Давайте послухаємо, бо це трешак прям конкретний.
У нас настільки якраз таки велика <laughs> ця свобода, що у нас існує Арестович, Гончаренко. Ну, це, це просто нонсенс.
Безугла.
В нас такий, така свобода, що в нас існує, існує Арестович, Гончаренко, Безугла. Нагадаю, що Арестович знаходиться в Сполучених Штатах Америки, якщо не помиляюсь, і він не збирається повертатися в Україну, бо він одразу ж піде у в'язницю. Скоріш за все. А Безугла і Гончаренко, нагадаю, це народні депутати України, які захищені від всіх бід, які можуть їх спіткати.
Це просто нонсенс. Ну, типу, і Не знаю. Взагалі, як ми можемо говорити,
А тепер, друзі, найцікавіше, що ж таке свобода і демократія в Україні?
що у нас немає свободи, коли у нас є буквально свобода просто вбивати людей, росіян. У нас просто є можливість вбивати росіян. Це мені вчора вітчим говорить, я з ним тут так п'ятдесят на п'ятдесят погоджуюсь, але він каже: Боже, нащо мені психотерапевт чи психіатр, якщо у мене є можливість, вперше у України є законна можливість вбивати росіян. І їх ще й за це похвалять. Я кажу, що мені ще для щастя надо?
Кайф. Як вам таке? Як вам такі цінності взагалі людські? Що треба для щастя? Єдине, що має бути у вас для щастя, це можливість вбивати росіян. В принципі, можливість вбивати когось. Як вам такі цінності? Чи підтримуєте ви такі цінності? І чи ви вважаєте ви, що з такими цінностями Республіка Україна зможе заїхати десь в якесь світле майбутнє? І чи будуть підтримувати європейські партнери, Сполучені Штати е- і інші країни, чи будуть вони підтримувати Україну, в якій головною е- ознакою свободи є можливість безкарно когось вбивати? Е- Що думаєте? І знаєте, що найгірше? Що е, це як з хейтом на початку війни. На початку війни хейтили виключно росіян. А потім, коли пройшло трошки більше часу, коли е, пройшло там вже, не знаю, півроку, рік, весь цей хейт, який ніким не фільтрувався абсолютно, він навпаки е, одобрювався, весь цей хейт почав перекладатися на ближнього свого. От, і почали е, хейтити своїх сусідів, е, своїх співвітчизників, своїх е, однокласників, своїх там е, друзів і так далі, родичів. Отак почався. Почався цей жабогадюкінг. Бо е, коли ви щось дуже сильно ненавидите, ви починаєте цим ставати. Е, Тут буде те ж саме, бо якщо просувати наратив, що вбивати це дуже круто і дуже класно, вбивати собі, ну якби людей, так? Е, якщо це нормалізувати, то дуже пройде короткий період часу, коли українці почнуть вбивати українців і будуть це вважати дуже крутим і дуже класним. Що думаєте, друзі, з приводу цього трешу? Пишіть в коментарі. Дякую вам за вашу увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.